Дві дороги ішли поруч, петляли, блукали, в різні боки розбрелися, і дружби не стало. Чи зійдуться ще докупи, чи зведе їх доля, чи загубиться їх слід десь посеред поля? Може, йтимуть серед інших доріг і стежинок, їх зустрічатиме в житті не один спочинок? Може, виростуть із часом в магістраль чудову, чи закрутяться вони в кільцеву дорогу? Дві дороги ішли поруч, петляли, блукали. Дві дороги ми з тобою на рушничок стали.